Одною з ключових зон класу, тобто території, де займається дитина, <clears throat> є зона вправ практичного життя. Вона так і називається «Вправи практичного життя». Тут зібрані матеріали, які допомагають дитині навчитися, перш за все, бути незалежним у побуті. Що це значить? Що тут дитина вчиться, я не знаю, застібати одяг, вдягати, знімати одяг, складати той одяг, прати одяг, прасувати одяг, зашивати одяг, пришивати пуговички. Це все те тільки про одяг. Таке саме з їжею. Щось нарізати, щось мити, щось терти, готувати, пекти, не знаю, догляд за квітами, догляд за рослинами, аранжування рослин, пересадка рослин. Тобто багато всього того, що ми з вами, дорослі, робимо кожного дня. Дитина дивиться на нас, перш за все, і мріє стати такою, як ми з вами. Тому що вона знає, що щоб вижити, потрібно бути таким, як дорослий. Більш за все, дитина, звичайно, бачить, як ми дбаємо про себе, про свій будинок, тобто готуємо сніданок, чистимо зуби, прибираємо там щось, так, дбаємо про свій одяг. І саме цьому дитина хоче навчитися перш за все, як крок до дорослішання. Те, що ми казали, да, оця адаптація до часу, свого часу і свого місця в дитинстві відбувається першим кроком через вправи практичного життя, через незалежність у побуті. Безумовно, ці навички формують в дитині ще й відчуття безпеки. Чому? Тому що раптом дорослого не стане, да? Тобто він піде з садочка, залишить дитину там, саму. То піднімається ж тривога, хто ж буде робити все те, що для мене робив той дорослий, який дбав про мене раніше. І, відповідно, діти, які вміють подбати про себе, вони більш спокійні, тому що вони можуть розраховувати на себе, на свої вміння. Оці навички практичного життя, безумовно, починаються формуватися в дитині від народження. Коли він починає спочатку сам повзати від мами або сидіти, да, без допомоги. Тобто прагнення бути незалежним від дорослого, воно взагалі всередині дитини, така це ключовий поштовх взагалі до діяльності. І дуже прикро, коли дорослі цей поштовх, це бажання дорослішати і ставати незалежним, підміняють своєю гіперопікою, підміняють якоюсь штучністю, да, не даваючи дитині можливість зрозуміти свої сили.
Тому вправи практичного життя в Монтессорі класі – це підготовлені вправи, які розраховані саме на вік до 6 років і які оцій незалежності дають таке підґрунтя для формування. Ну, це так глобально. Якщо взяти більш такі другорядні, але не менш важливі цілі і вміння, які отримує дитина під час цих вправ, тренування концентрації уваги, тому що вправи цікаві дитині, вправи достатньо короткі, вони потребують фізичної концентрації, перш за все, да, тому що дитина зосереджується на тому, як діють її руки, коли вона щось насипає або наливає. І, відповідно, в цей час дитина вчиться зосереджуватися. Запам'ятали, зосередження, концентрація уваги. Далі йдемо. Дитина, виконуючи вправи, хоче досягти результату, розрізати те яблуко, яке ніяк не розрізається, домити, відшкрябати ту тарілку, яка, наприклад, присохла, ніяк не може там щось відшкрябатися. Або, наприклад, праскою вигладити ту поверхню, тому що вона була дуже така горбата, да, а дитина її зробила гладкою. Все це формує в дитині це вміння напружуватися. В результаті дитина доходить до кінця, вона дороблює роботу, отримуючи оцей фінал діяльності. А тепер питання. Приходить дитина у школу. Якщо вона не вміє концентруватися, якщо вона не вміє напружуватися, якщо вона не вміє досягати фіналу своєї діяльності, питання, як же ж вона вирішить задачу, як же вона буде напружуватися, щоб досидіти там, наприклад, до кінця уроку або до кінця якоїсь тривалої бесіди з батьками. Цього не станеться. Саме тому у інтелектуальній діяльності про письмо, про читання, про математику, там все отаке, не тренується концентрація уваги, не випрацьовується оця витривалість. Це все там тільки використовується. І якщо ми хочемо, щоб дитина була успішна в навчанні, вона перш за все має бути успішна в діяльності побутового плану, побутового характеру. Тоді все те, що вона отримає у такій формі роботи, воно все буде використане у учбовій діяльності. Це стане підґрунтям для учбової діяльності.